Моя рудбекія. Подивіться, які гості прийшли до неї. Бачите? Я хотіла її пересадити на видну частину садочку, але не буду чіпати, тому що в мене тут, ось бачите, гранатики. І он де багато. І вони пропадуть, якщо я тільки її почну витягувати. Тут у мене розплідничок Сантоліно я порізала. І трави ось, хвіст поні, здається, пішов все-таки. Не хотів, довго сидів. Пішов. А це я не пам'ятаю як. А, ось написано. Серенігеті. Щось таке. Зараз як візьме телефон. Ось. Нерозбірливо написано. Мені розбірливо, коли печатними буквами. Так, кактус треба вже буде заносити. Гарненько він себе тут почуває. І алоє, і кактуси він виріс, він був наполовину нижче. Мій садочок з цього ракурсу. Це в мене там накриті ще рослинки, бо в нас ще спекотно. Я не знаю, скільки вчора було, я не міряла, не дивилась. Скумпія моя пропала. Ось бачите? Я вже її не чіпаю. Я її витягну та і все. Кипарис аризонський. Я думала, що це оцей колоновидний. Я замовляла колоновидний. А це він широкий. Аризонський він широкий. Ось моя туйка, яка пропадає. Шкода, вона вже десь метрова. Не знаю, залишити її в землі, може вона з коріння піде, та навряд. Ось моя обліпиха, що я посадила. Ось оця верхівка зламана була, бачите? Верхівочка. Ну, нічого, вона живенька. Живенька, гарненька. І кипарисовик сюди всунула, бо в мене тут два кипарисовики ростуть. Golden Wonder один і ось другий каріоптеріс цвіте. І я його сюди. Значить, йому тут подобається, їм тут подобається, я його сюди. Бо в мене було багато кипарисовиків. Та мало прижилося. Тільки в мене там кипарисовик, я вчора показувала, це Цумі Голд. Прижився на тій стороні, але його там майже не видно.
Клематиси геть сухі внизу. Скоро не буде цих ганчірок. О, бо вчора баклажку забула. Я вчора що утнула. Уже сутеніло. Тут у мене стояли білочка, росли у відрі. І ой, мурашка, вистрижені мною. Не думала, що буду знімати довге відео, не повернула телефон. І ось я вже сутеніло, і я психанула, що вони так пропадають, я за ними так дивлюся. А виявляється, не дуже я й дивилася за ними. Тому що, як виявилось, у них, та виявилось, я знала, що в них коріння йде в ширину. <clears throat> Не в глибину, а в ширину. І от коріння уперлося у стінки оцих відер. І все. Боже, який він гарний. Ну, оце краса так краса. Ну, у мене ж нема більше такої цвітучої краси. Ну, амаранти цвітуть. Ну, ця буде цвісти. Як її? Газанія буде цвісти, ось квіточки. І там два кущики газанії. Ну, троянди ще. А, ще оця молочайчик. О, так у мене ще й цвіте щось у садочку. І скоро буде цвісти очіточок оцей. То ось я почала їх пересаджувати, а там коріння, дебеле коріння, розумієте? І я ж їх удобрювала, а йому ж рости немає куди. Подивіться, що я на ніч залишила. Ось я їх пересадила сюди. У мене тут сукуленти були. Три сорти живучки у мене тут було. Ну, не виживають вони в мене. Навіть живучка не вижила, розумієте? Тут було багато сортів молодилок. Ось це я буду сьогодні розбиратися. Добре, що є в мене робота, а то тиняєшся. І робота така, що хочеться її виконувати, розумієте, що тягне до неї. А тут у мене сидить донькина агава. <clears throat> Накрила, також вона страждає чомусь. І ось я їх посадила, ось моя мурашка. Бачите, який він гарний. Він не так постраждав, як білочка. Ну, немає погризеного, розумієте? Немає. І я кроплю від гусіні. І гусіні я самої тут не бачу. І він уже геть поганий, ну всередині там ще нічого. Я її вже майже наполовину зістригла. Ой, чуть не впала. Ну, ось така вона. От тут у неї шишечка була, отут було все закрито. Ну, наросте.
Чи, може, я їх залюбила? Сильно залюбила. Бузина, гляньте, яка в мене бузина страшна стоїть. І варігатна ось позаду, коло ширми. І ця, ну це взагалі, взагалі. Через день поливаю і ось така. Ой, оце мені треба буде тут працювати. Та я дуже рада, що буду працювати. Зараз піду з собачками погуляю та й буду працювати. Ще покажу. Ну, раз я вже почала, то покажу ще. Усі німфейки, крім цієї, я вже посадила туди на постійне місце. Ось вони. Ця тут буде зимувати, тільки долю водички. Інжирчик мій живий, бачите? Маленький ще. Ну, сподіваюсь, він виросте. Зараз покажу вам свою. Оце мій новий. Щось мені подобається оце з камінням, з цими палками. Ну, подобається мені таке діло. Ось. Ще композиція з камінням. Оці корчики. <clears throat> Так ось розкрилася моя магнолія. Все одно вона підгорає, бачите? Ну от куди її діти? Не знаю я, куди її діти. Це мій японський садочок ось такий. Клени мої ще борються. Ой, як шкода, як оце все шкода. Це я принесла біля кар'єру. Нарвала, принесла. Навіть бруслина крилата. Подивіться, яка вона стоїть. Ось я вже зробила композицію одну. Зараз покажу, зараз стану добре і покажу. Ось там черепашка повзе з... Ой, колір морської хвилі. Ой, як же ж він в радянські часи був дуже популярний камінь. Вилетіло з голови. І ось така пташка. Ну, як у мене композиція така фантастична. І ця етажерка, так би мовити. То в мене і пташка фантастична. З яєчками там сидить. Оце та пташка, що в неї відлетіла одна голівка, бачите, ось на ПВА посадила. Не було у мене клею універсального, посадила, тримається.
Так що ось так виглядає мій садок. Ну, куточки з мого саду. Це дуб, листя в нього. Подивіться, яке листя. Ось моя рука. Подивіться. Бачите, яке листя? Воно довше, ніж моя рука. А в мене рука не маленька. Ось, він пішов угору. Думаю, може подивитися, хай трішечки піде вгору, а потім знов його пришпорити. І також його щось гризе. Але я нічого не бачу. Я от стою в окулярах, я на ньому нічого не бачу. Що його, мабуть, уночі щось його гризе. І лубоїд, дивіться. Це ця, як вам скажу, ой, осипається вже він. Він уже готується. Його треба чистити. Не його, а її. Це туя східна. Ось лубоїд. Ось, бачите, оце, де вона? Ось дірочка у гілочці. Оце лубоїд, падлюка. Це я за цей і вона. А це треба почистити. Оце. Всяке таке. Не восточна, східна туя. Єдина туя, яка в мене живе без проблем. Оце якби не цей лубоїд. Сніжноягідник. Мій широкий вже кущик. Подивлюсь, може його розсаджу. І він ось так дає оці знизу гілки. Оце можна причепити і буде. Я, мабуть, так і зроблю. Хоча мені не треба сніжноягідник, але пригодиться. Може, комусь подарую. Також сохне, але я скажу правду, я його дуже рідко поливаю. Дуже. Бузок ось тут, на рокарії, я взагалі не поливаю. Оце дощ у нас був недавно. Ой, нещодавно, чуть не впала. То оцей його бузок я не поливаю. Я його планувала забрати звідси. Але так як він тут начебто прижився непогано, то я його ще залишила. Ось моя галерея. Тут одна галерея, а там друга. Щось вона, мабуть, вітром збилася. А коти, мабуть, лазять. Вони так повернуті одна до одної. Ось так. Лазять усюди, і на цю перголу залазять. Усюди. Ну, коти. Їм треба лазити десь. Їм треба чимось займатися. Імператор Ред Барон у мене ледь-ледь жевріє.
Не подобається їй на сонячному місці. Дуже сонячне місце. Ось у мене там сонце, у мене сонце зранку. І ось так воно йде, ось так, ось так, і до вечора. До сутінків, скажу так. Ну, все, гарного дня усім. Бувайте здорові!